Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію надійшов лист з ось таким заголовком. Моя мама все життя складала у шафу гарні речі, бо чекала особливого приводу. Привід не настав, а речі досі лежать. Мушу сказати, що вже по заголовку е, можу сказати, що така ж схожа ситуація бувала і зі мною, з моєю сім'єю. Думаю, що і у вас таке було, що е, ви купляли якусь нову річ, і щоб, не дай Боже, вона не забруднилася десь або не розбилася, десь далеко заховали в шафу і чекаємо того самого приводу, е, того самого моменту. І потім час йшов, е, приводу так і не було, або була шкода постійно діставати. Ну, думаю, ну, ну ще на наступне свято потримаю е, той красивий, наприклад, сервіз чи стаканчик. Е, ось, і так того періоду не наставало. Е, і потім просто річ нам надоїдала, вже не була актуальною, не була цікавою для нас, так пропадала, можна, можна так сказати. Але я все ж пропоную вам прослухати історію. Діліться, чи у вас таке було, як я вам розповіла щойно. Ну, а ми починаємо історію. Моя мама все життя збирала речі. У нас шафи тріщали від гарного одягу, але вона його не носила. Мама на постійній основі одягала десять-дванадцять речей. На шафі зберігала безліч взуття. В маминому арсеналі бачив туфлі, босоніжки, шльопанці, кросівки, чоботи. Вона не одягала їх. Мама вважала, для гарного одягу потрібний привід. Ми мали багато посуду. Я бачив набори, розписані маками, фіалками, ромашками, прозорі, дивних форм, два чайники і ще багато всього. Ми мали гарну турку, розписану надзвичайно чарівними візерунками, але мама заварювала каву в звичайній каструлі. Не треба розповідати, що на смак такий напій був жахливим. Моїй мамі привезли у подарунок дорогі парфуми. Її подруга їздила у Францію, привезла маленький флакончик справжніх парфум. Одна краплинка наповнювала одяг чарівним запахом на цілий тиждень. Подруга часто дарувала мамі дорогу косметику, але мама користувалася звичайною. Вона твердо вірила, гарні речі тільки для особливих днів. Мама померла. Я залишився сам з її речима. Довго перебирав всі мамині пожитки. Назбирав вісім мішків одягу. Вони виглядали бездоганно. Абсолютно нові речі, не хотілося викидати.
Я роздав їх. З косметикою така сама історія. Мої подруги плигали від радості, коли я дарував їм дорогу та якісну косметику. Що розб- робити з іншими речима? Гадки не мав. Звик все складати до кращих часів. А коли вони настануть? Моя мама постійно собі у всьому відмовляла. Вона любила гарний посуд, але ніколи з нього не їла. Мала чудовий одяг і чекала того самого дня, щоб їх вдягти. Не дочекалася. Я вирішив віднині жити по-іншому. Перебрав старий посуд, багато викинув і витяг одразу два гарних набори. Дістав свій новий одяг та перевісив його наперед. Старі кросівки викинув. Віднині буду ходити в нових. Я вирішив користуватися всім, що купую. Треба насолоджуватись життям, хоча б в побуті. Не всі можуть дозволити собі поїз-, поїздки та ресторани, але випити чаю з гарного посуду неважко. Я б хотів, щоб моя мама зробила такі самі висновки. Тисячі людей забувають насолоджуватись життям тут і зараз, постійно щось збирають, відкладають, витрачають своє життя не туди. Напевно, це звичка, притаманна нашим людям, завдяки бабусям та дідусям. Вони все життя щось збирають і нас вчать робити так само. Я щасливий, що змінив свої звички. Тепер житиму тут і зараз. Немає часу складати гарні речі. Потрібно насолоджуватися чимось маленьким. Історія дуже така е, хороша, можу сказати, тому що призвела е, до правильного висновку. Е, звичайно, дуже-дуже шкода, що мама померла і не, все-таки не усвідомила того, що потрібно жити тут і зараз, насолоджуватися моментами та насолоджуватися тим, що ти можеш собі дозволити. Це дуже потрібно, робити якісь маленькі радощі. Адже справді, ну, що нам вартує дістати той красивий сервіз і попити завтра з нього смачну-смачну каву або чай. Я пропоную, власне, вам так і зробити. Діліться своїми думками щодо цієї історії в коментарях, а я бажаю вам хорошого вечора і не витрачати своє життя на те, щоб складати і відкладати, власне, своє життя таким чином. Таким чином.